У мене є родич, він був в Курську. Короче, там йобнуло нього, лежав, бля, в госпіталі, блядь, короче, непонятно, що там, добився, не добився, там дружина, ну, людина з села, там, з села сіно не доб'ється, знаєте, їздити там ті справки, це все. Короче, факт того, що він забив хуй, каже: "Ну його нахуй, я їбав більше туди". Він своє отслужив, зараз не хоче. Короче, він в СЗЧ. Їздять, блядь, шукають нахуй його, блядь, біля хат, блядь, він там бігає, ховається. Він, блядь, сука, родину захищав, сука. А вони зараз його, сука, ті, блядь, полупідари, блядь, їздять, шукають, нахуй, тому що він СЗЧ, хочуть його назад запхати. Ну, то ж не добили, треба ж добити людину, треба його, блядь, уничтожити, чи як? Нахуя? Нахуя йому жити, ёб твою мать. Ну, підараси. Сьогодні дзвонить мені теж родич, каже, були в нас, але по полях їздили. Ну, по полях. Люди діло мають з полями, хтось картошку, то, ну, самі розумієте, зараз який час. Там ловлять. Ну, не бред. У мене в коментарях є хлопчина пише, чи мужчина, я не дивився. Пише, приїхав машиною до магазину, діти прийшли, сфоткали номера машини. Через 2 минути, каже, приїжджають, короче, вся нечисть. Ну, представте. Вже дітей учать. Короче, бред. По під'їздам сидять. Ну, і ви ж дивитеся інтернет, ви бачите, по під'їздам сидять вже. Ждуть, щоб хтось вийшов. Нештатних, там їм там платять тих 100 гривень, блядь, вони там отзванюються, короче. Всячески уничтожають, всячески. Так що будьте обережні. Може, кажу ще раз, може, хтось не знає, поділіться, позвоніть. Я думаю, не тяжко. Зробіть поширення, репост, я не знаю, щось просто або просто, ну, короче, будьте обережні, одним словом. Тому що не к добру щось я бачу, щось про мир її не пахне.